Рік дві тисячі двадцять четвертий присвячений роком молитви і опіки святого Архангела Михаїла в Україні. Друзі, молімося, щоб князь усіх ангелів, Архангел Михаїл, переміг диявола, стародавнього дракона, та допоміг у новому році українцям звільнитися від служіння злим силам та, навернувшись до Бога, віддавати шану Господу, а не пекельним тваринам. Дорогий Господи, благослови нас на новий рік. Даруй нам мир, любов, радість. З Богом у новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Друже, якщо ти не підписався, то підпишись на канал. Пошир цю молитву своїм друзям. З Богом!